Виконуємо номер двісті тридцять шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди суму всіх трицифрових чисел, які можна скласти із цифр три, чотири і п'ять, якщо цифри в кожному числі не повторюються. Запишемо, починаючи з найменшого числа. Чи складаємо трицифрове число із цифр три, чотири, п'ять, щоб цифри не повторювались. Найменше буде у нас число триста сорок п'ять. Наступне буде триста п'ятдесят чотири. Тепер першою поставимо цифру чотири. чотириста тридцять п'ять додати чотириста п'ятдесят три. І тепер починаємо з цифри п'ять. п'ятсот тридцять чотири і п'ятсот сорок три. Знаходимо суму. Значить, триста сорок п'ять додати триста п'ятдесят чотири. Це буде шістсот дев'яносто дев'ять. Підписали. чотириста тридцять п'ять додати чотириста п'ятдесят три. Це буде вісімсот вісімдесят вісім. І п'ятсот тридцять чотири додати п'ятсот сорок три, це буде тисяча сімсот, тисяча сімдесят сім. І тепер сумуємо ці числа. шістсот дев'яносто дев'ять додати вісімсот вісімдесят вісім, дев'ять додати вісім – сімнадцять, сім записали, один запам'ятали. дев'ять до один – десять і вісім – вісімнадцять. вісім записали, один запам'ятали. шість додати вісім – чотирнадцять і один – п'ятнадцять. Вийшло тисяча п'ятсот вісімдесят сім. І тепер тисячу п'ятсот вісімдесят сім додаємо тисячу сімдесят сім. сім додати сім – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. вісім додати сім – п'ятнадцять і один – шістнадцять. один запам'ятали. п'ять додати один – шість і два. Вийшло дві тисячі шістсот шістдесят чотири. Тобто сума всіх трицифрових чисел, які можна скласти з цифр три, чотири і п'ять, якщо цифри в кожному числі не повторюються, дорівнює дві тисячі шістсот шістдесят чотири.